Ну, першого дня я взагалі без сліз не могла дивитися на Десну. Це було таке видовище, коли риба билася в берег і шукала кисню, що, ну, і риба не, як від самої малесенької мальки до здорової щуки. Особисто я сама бачила щуку, ну, оце мішок, так через увесь мішок це десь близько 10 кілограм. Я була в відпустці, але ж все рівно контролювала, вже ж пішли чутки, що вода забруднена у Сеймі, в Десні. І в п'ятницю зранку мені зателефонувала Ніна Васильівна і каже, що у нас катастрофа, у нас лежить мертва риба. Тому в п'ятницю я вже вийшла з відпустки. В п'ятницю, суботу і неділю я сама особисто плавала з людьми і збирали рибу. Спочатку було тільки місцеві. Ну, охочих, знаєте ж, кожен застерігається, кожен перестраховується, тому що ніхто не знав, що в річці. Дуже багато, десь, да, близько 2 тонн це точно. Захоронюємо. Захоронюємо на санкційних скотомогильниках. Місцева влада нам надала бензин, місцева влада надала нам рукавички, мішки. Ось нам трошки не хватило вже, так вчора знов поїхала, отримала рукавички, отримала мішки. І ДСНС було, і скидували бактерії, ну що, машину скинули, але ж це дуже мало. Було, подавали кисень, фільтрацію, помпами перекачували. Я зв'язувалася зі мною виконуюча обов'язки старости Максаків. Вони теж виловлювали дуже багато. В Кукавичах я виконуюча обов'язки, ми теж багато виловлювали. Ушня, знаю, що Тетяна Васильівна теж там виловлювали. Ну, воно її просто нереально всю виловити, тому що вона кожного дня вона дохне і дохне, і кожного дня є, є, є вона.
А загалом яку рибу ви бачили?
Судак, окунь, йоршики, соми, наліми, краснопірку, ну, воно майже вся риба. Ну, може, не в такому об'ємі, як щука, і особисто щука і окунь. Це найбільше було. Судака було багато. Були соми, була навіть, ми не очікували, що в нашій Десні є мінога.
Але є, воно вилазила ця мінога, я вперше її взагалі побачила, що така риба є. Раків дуже багато, навіть ракушки на берег лізуть. Ну, це катастрофа, і катастрофа це всього, мабуть, всієї України, всіх людей.
Човен ваш?
Ні.
Чи говорили по своїм знайомим, що ви їдете?
А я в Фейсбуці написав, що їду, ніхто не позвонив, ніхто нічого не сказав. Нікому. Хто ховається, хто воює. Мужиків нема. Ну, ще мішок такий буде.
Чи плануєте ще завтра виходити в такі рейди?
Така немає, риби нема, вона все потонула, дівчата. Вона просто вийшло, що воду спустили, і вона осталася, так наче в закапилку, там пропала. На берегу і так осталося. А так нема. Ну там три штучки випустив, живі були ще. Щуки так ми дасть Бог і одійде. Хорош, давай другий, бо вони тоді не піднімуться мішок.
А яка ваша думка, хто взагалі повинен цим займатися, хто винен?
Оці санстанції, ветстанції, як до діла, так ні хрена не роблять, тільки зарплату получають. Як коронавірус був, дайте що-небудь костюми, ні, коли епідемія буде, тоді дамо, а так не дамо. Оце не епідемія, це зараз, оце що такий мор. І ніхто не має, сидять усі вдома, зарплати получають. КамАЗів 5 вивернули б де-небудь у основі там, щоб воно остановило, хоч якась реакція пішла. Я не знаю, взагалі ми оце ж ковиряємось, ніхто ж не сказав. Мо тут радіація йде з Курської атомної. Хорошо, як очисниці бахнули там хлопці. Так ще нічого страшного. А якщо це радіація, представте, що воно, і ніхто ж нічого не каже. По кругу тоді заїдеш.